Олечка.
Идем, короче, идем кудись.
Яке дерево гарне це цвітуще розове.
І?
А що це таке, ребята? Інтерв'ю? Інтерв'ю?
Да, Оля.
Не поняла.
Інтерв'юз.
Що це таке?
А це ми прийшли.
Просто, просто ми йдемо по ходу.
Це ви прикалуєтеся по ківерцях?
По ходу ми знімаємо, да, і вирішили тебе засняти.
Понятно.
Олюшка, які гарні квіти.
А, для Іри.
Але безподобні.
Іра сьогодні день рождения. Кстати, ти прийдеш? Да, буде.
Олюшка носить, да?
Ага.
Оце синє. І от.
Синє, ви скажіть, яке ви хочете, біле чи коричневе? Бо воно коричневе.
Давайте коричневе.
Одне?
Да, і одне.
Камера.
Показуй свої нички. Нічого собі скрита.
Ничку зараз будуть показувати.
Захищайте.
Оля, привіт.
Привіт. О Боже, то що з вами?
То не Боже, то мурак.
Ну як?
О, о боже.
Оля, ну хрестини були
То не Боже,
Да,
що?
да.
по-людськи ви хрестили справили.
По-людськи, а ти що думала?
Дозвольте.
І ти знаєш, мужик каже, типа, моя жінка похожа на Божу матір.
Щоб з такими ребятами не по-людськи.
То ж невже?
Може, глянь, Віталік, який.
Ну каже, на фотографію глянь. Він, ой Боже матір.
Два гривні.
Добре, добре, Оля.
А до чого ти це сказав?
Ну так просто би що-небудь, щоб записували не, не зря впусту не йшло якісь
Візьму сигарету.
А вам що я не почула?
слова.
Добре, Оля, я.
Ти забув з тобою?
Вибач, я.
Я потім Мазурцю кажу, Мазурець від мене. Каже, я не принесу.
Всі, всі позабувалися ними.
Я замешкався так, що вибач, добре, що нагадала.
І мені так все. Як добре, що з камери що будеш.
Зніми.
Давай, давай, давай.
Не надо.
Всіх, а потім, знаєш, як будемо добре
Треба всіх інтерес.
Льоня компрометирує ще потім всіх.
дивитися нам.
А потім п'ять баксів кожен дає.
Потім сам колись захочеш на це глянути, хай через лет п'ятнадцять.
Да, прийдеш, скажеш, помните? Покажіть на мені.
Через п'ятнадцять, я що, п'ятнадцять ще жити буду, чи що?
Ой, а ти же
Місяць.
А що ти мені ставиш опять?
що?
Поставлю на минутку это. Я тобі закрию, щоб ти не дивилась. Що.
Не кажи, бо записує.
Сейчас прийду.
Оля, а ви
Мені нравиться це дерево?